Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на в сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від свісти гарячих розстане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору Круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать, в довгу, темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії так і сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.